Дивіться, я отут іду, бачу, ну, я не побачила кого, але потім я зрозуміла, що чоловік і жінка штовхає цим бампером, вони падають. І я просто закричала і вибігла з дитиною на дорогу. Тому що, ну, більше, мабуть, цього. І я кричу: зупиниться, зупиниться. Він, <clears throat> і їдьте, кажу, назад. Я не знаю, як там технічні характеристики цієї машини. Може, він хотів їхати назад, але спочатку воно сюди, а потім туди, сюди, а потім туди. І він так от ривками три рази, і він аж, я не знаю, ось до сюдого. До сюдого вони тільки виглядували, розумієте? А потім він, вибачайтесь, вибачайтесь, потім він виїхав, ми людей дістали, підбігли, не знаю, хто, може, розійшлися, я викликала швидку. Жінці погано, тошнить, отут болить, голова болить, вона вся от така трясеться, ридає. Тобто вони йшли ось тут по зебрі, а за ними йшла я з дитиною. Тобто, якби я трошки швидше, я б так само там би лежала вже з дитиною. Оце, що я побачила, він просто на них їхав. А тут начинают говорить, они пьяные бродили. Да что значит пьяные бродили? Люди идут по дороге, пьяный он, трезвый, рыжий, лысый. Какая разница? Давить его за это ж не следует, правильно? Трясется, рыдает, тошнит. Перед этим операцию трепана. Они сейчас там прибегают, они пьяные ходили, вы тут ничего не видели. Я вот как раз все видела. А кто? А это милиция.
Человек п'яний впав раз і гроші. Тобі давали желание знімати цю машину.
Я вас не знімаю, я в нього спитав. Машина я можу знімати, вона є учасником ДТП.
Тобі давали для разрешения знімати.
Мені не треба дозвіл, мені не треба дозвіл.
Де ти журналіст?
Мені не треба дозвіл, руки заберіть.
Тобі давали? Я тебе кажу, тобі давали желание?
А визвіть міліцію.
Забери його вообще.
Що я маю забирати?
Ну.
Це журналіст, він має право це робити.
Він знімає громадське місце, не заважайте, будь ласка, йому.
А ви мені перешкоджаєте журналістській діяльності.
Я тебе ще раз скажу. А мне похуй, блядь, твоя деятельность, блядь. Веришь, блядь? Мне до одного места твоя деятельность.
Ну все, викличте міліцію, вони мене звідси заберуть.
Я тебе ще раз скажу.
Не лізьте руками до мене.
Фотик свій забери, я тебе не трогав ще руками нічого.
Не лізьте до мене руками.
Ні, у неї забої.
Зніми фотоапарат. Бо воно мені не нравиться, понимаєш чи ні? Мене фотоапарат просто мене колбасить.